Друзі, усім мої вітання. Товариство, давно вже не з'являлися нові відео на моєму каналі. То десь я випав з просторів YouTube і не знімав нові відео про те, що чим я займаюся, що я роблю. А роблю я постійно щось, і в даному випадку хочу, друзі, поділитися новою інформацією. Як ви знаєте, що я займаюся бджолами. Ось, і мій основний канал, який стосується бджолярства, це є Нова пасіка. Там також відео не виставляв останнім часом, скажімо так, початок сезону і кінець ще нічого не знімав, по суті. Ловля роїв в основному в мене були відео останнім часом, і далі, в принципі, я випав. Випав як із нової пасіки, так і з AgroLife. AGROlife канал буде продовжувати своє існування, не дивлячись на те, що десь комбайн клас Компакт 30 проданий, десь зменшилися роботи на землі. Ось, але він продовжить своє існування. Я надіюся, що коли припиниться це все дійство в плані війни, тоді ми знову продовжимо десь більше приділяти уваги землі, тому що хочеться працювати, хочеться трошки якоїсь свіжішої техніки мати біля господарства, ну і цим займатися. Не скажу, що на таких самих оборотах, як це було до цієї пори, але все рівно робота буде проводитися. Ну і, звичайно, якісь деякі моменти я буду показувати, як це буде відбуватися. Скоро буде в нас вже копка картоплі, збирання з городів, повністю підготовка земельної ділянки до посіву, тому що плануються посіви на зиму, і також оранка. Це я також, ну, буду при нагоді, при можливості буду вам показувати. Ну а наразі, друзі, хочу перейти до такої інформації, чим займаюся в даний час. Як я вже сказав, сезон бджолярства вже позаду, скажімо так. Пройшов, не хочу сказати, що дуже погано, ну і не результати досить такі теж невтішні. В мене стаціонарна пасіка, основний медозбір це є соняшник. Соняшник, хоч і цього року був недалеко, але були якісь певні моменти, які завадили нормальному збору меду. І трошечки це, ну, мене не дуже задовільняє. Тобто, ну, результат не такий, як я очікував.
В чому проблеми були? Проблеми були і в мене, тобто мої помилки, які я допускав. Ну, тому що, чесно кажучи, в мене таке було відчуття, наче я топчуся на місці. Приїхав товариш, подивилися, що до чого. Ну, вся проблема, скажімо так, в бджолах. В бджолах, ну і в принципі в мені, тому що я десь не звернув на це увагу. Ну і в результаті ми маємо те, що маємо. Почав я проводити заміну маток. Почав міняти матки, ті, що в мене були старі матки, ройові матки. Десь в якійсь мірі міняв, десь не міняв, ну, старався щось робити. І вже маю певний результат, бачу певний результат. Зараз маю на пасіці це бакфаст матки, це матки Карпатки і Італійка. Італійка буквально сьогодні прийшли мені дві матки, тому що десь при огляді сімей зіткнувся з тим, що в трьох вуликах маток не було. Тому то мені потрібно було цей збалансувати момент і замовив три матки. Одну бакфаст і дві італійки. Вот. А далі це все діло вже десь, в принципі, я кажу, відкачав мед, вже десь зібрав сім'ї в зиму попередньо, провів обробку від кліща апіатразом. Ну і далі наступна обробка. Я думаю, завтра буду апівару розкладати полоски. От, і, в принципі, потім ще, певно, що аж у вересні, а може чуть пізніше, обробка біпіном. Ну, це в планах. От, а на зараз продовжуємо розвиватися, продовжуємо збільшувати свою пасіку. Ну, як ви бачили, вже роботи, які я проводив, в основному це було дерево, дерев'яні вулики, вулики на українську рамку перші, кілька мав даданів, а вже останні, ті, що я цього року виготовляв, це були вулики універсальні, тобто вулик Дадан на 8 рамок, доска 3,5. Ось і зйомне дно, відповідно. Це що в мене вулик, який був не задіяний. Ну і зверху 145 наставка. Це ми маємо універсальний вулик. Чому універсальний? Тому що сюди йде рамка українська з 145-ю знизу, 145 корпусом. Ну і, звичайно, піднімаючись, маємо рамки на українську, вулик на українську рамку. Якщо ми забираємо 145-ту наставку, то ми маємо вулик на на 300 рамку. Тобто сюди в цьому плані його універсальність. Це, як я казав, вулик, що в мене є вроді два, і ще на пасіці два, тому що десь побачив також по роях, яка ситуація не хороша, неприємна для мене, тому що багато роїв, які я зловив, там вони були не дуже великі, але були такі, що і порозросталися, і багато злетіло. Просто злетіло і полетіло. Німа, там частина бджоли залишалася, я щось якось хімічив, щось робив, придумував і так далі. Щось в обльотник поставив, там одну сімейку таку маленьку, туди теж маточку підселив. От. Пробував цього року виводити свої матки. Перші спроби були вдалими. Ну, перші не вдалими, далі щось получалося. Кілька маток вивів своїх. Тобто десь вже є якісь моменти зрушення і прогресу в моїй роботі. Надалі, чим я займаюся, це, як ви бачите, є ось така в мене купка заготовок. Тут, якщо не помиляюсь, 14 і ще там, ну, всіх разом 14 вуликів таких. Але перед тим, як в мене народжувались такі вулики, я спочатку робив ось такі обв'язки. Робив обв'язки, в даному випадку маємо низ, розмір 5, зараз скажу, на... Давайте вужча сторона 43, і це та, що зарізається, і ширша сторона 47. 47. В даному випадку у нас це корпуса будуть на 10-рамковий дадан. Для чого я роблю такі вулики? Чому до цього часу я фактично таких не робив? Один, хоча я зробив пробний для того, щоб десь взяти собі розмір, десь подивитися, як, що, до чого, прикинути. От, а це вже пішла партія. Для того, щоб, друзі, в подальшому планах в мене це перше розширення, продовження розширювати пасіку. Друге, це є виготовлення лафети для перевезення вуликів, тобто кочування, щоб я міг вивозити вулики. І тому саме такі вулики я вирішив виготовляти, тому що такий вулик, він значно легший, фальцевий, як ви бачите, фальцевий вулик, от знизу. Він значно легший, порівнюючи з таким дерев'яним вуликом, і з ним буде легше працювати. Не стільки легше працювати, скільки буде менша нагрузка на сам причіп. Причіп буду робити одноосний. Буду робити на 21 сім'ю попередньо, так десь я прикинув, що має бути. Сам вигляд прицепу не придумав, взяв в інтернеті, навіть при можливості повідомлю, де саме я взяв. Ну, як я буду робити цей причіп, я також постараюся відзняти відео, показати, розміри розказати, доопрацювання, які ще там думки в мене з'явилися стосовно того, що я бачив, і ще доробити. Ось от таким чином будемо далі виходити. Далі, значить, я виготовляю 21 вулик, 21 300 корпус. Зараз я займаюся порізкою пінополістирола. Пінополістирол тройка в мене йде. Стінка, доска теж тройка. Для того, щоб трошки зменшити вагу, ще раз повторюся. Ну і в принципі, в мене в основному вулики з доски тройки. Тільки лише цьогорічні, що я виготовляв 3,5. Там на каналі Нова Пасіка я розповідав, чому саме 3,5, а не 3, так як всі попередні вулики. Ну і плюс ще раз хочу сказати, попередні вулики я робив безфальцеві, а це останніх 10 чи 11 вуликів, які я робив, ці універсальні 300 і 145, я робив фальцеві. Ну, десь вже собі думав про кучівлю, але все-таки ці вулики на кучівлю я брати поки що думаю, що не буду. Ось, поки виготовляю ось такі вулики. Ось, і так, в принципі, думаю, що все з того вийде так, як я планую. Далі, значить, виготовлю 300 корпуса. Після цього візьмуся за днища. Днища будуть сітчасті, не повністю, будуть вставки сітки посередині. Значить, і далі знову виготовляю, нарізаю матеріал на 300 корпус, тому що в мене буде вулик не 145 рамка, а відразу 300. Ось, буде ось таким чином. Ну, зрозуміло, що нижче. 300 корпус, основний корпус, і зверху 300 надставка. О, для чого це робиться? Теж в певних, ну, є певні думки, певні якісь якась інформація, дізнавався, спілкувався з людьми, з друзями там і так далі. Ну і прийшлося до висновку, що таким чином потрібно робити. Можна тоді основні рамки підняти, значить, сітка кидається, щоб матка не піднімалася верхній корпус, і вони собі працюють. Ну, це згодом все покажеться. Ну і, звичайно, трошечки простіше, менше роботи в тому плані, що треба виготовляти обв'язки там і так далі. Ну, можливо, ще по одному корпусу 145-му я сюди дороблю. Можливо, це вже буде по ходу. Основне зробити зараз мені по 2 трьохсотих, днища і дахи. Все. Ну і взятися до виготовлення самого прицепу. Наразі поки що питання з вуликами, це що я зараз поріжу полістирол, заготую матеріалу і зберу самі 300 корпуса. Я призупиняю, поки тепло, поки погода нормальна, поки це все діло дає робити. На вулиці переходжу до виготовлення прицепа. Потім взимку, якщо це затягнеться до зими, ну от, якщо ні, то вже, ну, погоди не буде, там дощі і так далі. О, вже осінь до нас стукає, скажімо так, в двері. Осінь, зима, і це вже буде простіше працювати з цим в майстерні, чим виготовляти десь прицеп на вулиці. Так, ну що ж, в роботі, як завжди, допомагає мені торцовочка. Є в мене деякі питання вже до неї. В деякій мірі є негативні питання, але про це трошки згодом. Так, ну що ж, давайте ще покажу, як я нарізаю самі оці частини. Зробив я таку приспособу. Зараз спробую якось вмостити телефон. Ось так. Зробив я ось таку приспособу. Стіл для нарізання пінопласту, пінополістиролу. Значить, ніж канцелярський, тут собі виставив все діло. І ось таким чином, просто проводячи, воно розрізається. І виходить ось такі кусочки. Попередньо я відрізаю те, що мені лишнє, щоб його не кромсати на кусочки. Його без проблем можна також використати, отако склеюючи в паз оцей замочок. Там чуть підрізати всередині, щоб воно гарненько сіло. І, в принципі, маємо знову ж ту саму. Клеїти буду пінкою.
Піноклей з пістолета. От, я вже один вулик зробив, можливо, ще покажу. Ось. Таким чином я в даному випадку працюю. Плани, звичайно, що є. Плани розвиватися, продовжувати свою діяльність. Багато задумів, багато якихось планів, але будемо старатися їх, ці всі свої плани реалізовувати. Ну, все, напевно, що все на сьогодні. Те, що хотів показати, показав. Те, що хотів розказати, розказав. Да, є ще моменти там по рамках, що я щось десь я собі там вже понавидумав, попридумав. Ну, це згодом. Замовив фрезу там ще одну. Ну, це таке. Добре, друзі, все. Всім дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь моє відео. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтеся, не покидаєте мене. Вибачайте за довгу відсутність. Чесно, не знаю, що, ну, щось не хотілося щось знімати, тому то так. Ну, але повертаємося і будемо щось пробувати показувати, тому що люди цікавляться, люди дивляться, і я це бачу на каналі, перегляди. Ну, інформація для людей корисна, тому то будемо працювати далі і будемо знімати відео. Будемо знімати різні відео, як стосується і пасіки, будемо знімати відео, що стосується аграрної справи, земель, трактора там і так далі, тому подібне. Все, що буду робити, то буду намагатися показувати. Все, на цьому з вами прощаюся. Всі гараздів вам, добра і бувайте!